Вітаємо на нашому каналі. До нас завітала сьогодні Opel Astra. Бачите, що твориться. Ну, отак от людина їздить. Собі там трошки окошко прочистив і якось їздить. Так їздити, по-перше, ну, зовсім не варіант, а по-друге, це ще й небезпечно. <clears throat> Зовсім немає обзору, куди їхати. Ну, тому необхідно срочне втручання в систему охолодження, саме в радіатор пічки. Будемо дивитися, що там, що не так. Підключаємось, дивимось. Підключились, вже працюємо, йде процес, вже пічка майже доходить до кінця, вже хімія попрацювала, половини вже бруду немає, але дуже-дуже брудна була пічка, саме радіатор пічки. Тому зараз прогріємо температуру і будемо заміряти результати. Тестуємо результати промивки радіатора пічки вже на автомобілі. Прогріваємо систему. Як бачимо, 75 градусів вже набрав і продовжується набір. Ще зовсім не прогрілась машина. Дуже гарний результат. Тепер проблем із лобовим склом не буде. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось промиттям систем охолодження, радіаторів пічки. Звертайтесь, якщо у вас є які проблеми. Дякую за перегляд, всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України!